Пояснили, які документи зібрати, і зробили заявку. Ірина радіє, прийшла до ЦНАПу та швидко оформила виплати на дитину.
Не нужно нікуди їхати, особливо мені дитину бросати. Якщо б я десь їхала, то я б не змогла. Тому все дуже, дуже зручно, все хорошо, вони працюють швидко.
Межівський ЦНАП не зупиняв свою роботу ні на день від початку повномасштабного вторгнення. Працівники кажуть, переселенців спочатку було багато, а програма давала збій, тож мусили оформляти заявки вночі.
В нас хлопці працювали вночі, ми працювали вдень. Нам було, ну, якби важко, бо було багато людей. Ми приймали, нас багато, чотири чоловіка приймали людей. А все це вносилось в програму лише два чоловіка. У нас був відключений реєстр речових прав, зараз він працює, тобто тепер люди звертаються, ми оформлюємо речові права, там право власності, договори вносимо.
Сервісний центр у Синельниківському районі нині закритий, тож Межівський ЦНАП придбав паспортну установку.
У нас дуже великий наплив громадян із сусідніх громад Донецької області для отримання даної послуги. Ми працюємо, в нас є ще обладнання для видачі технічних паспортів і водійських прав.
У ЦНАП щодня приходить біля 50 людей. Від початку року тут додали нові послуги, реєструють ВПО та приймають заявки про пошкоджене житло.
10 тисяч 150 послуг з початку війни за цей рік, із них 2,5 тисячі послуг – це надання довідок внутрішньо переміщеним особам, і 2,5 тисячі – це надання допомоги на проживання. Також у нас є послуги на реєстрацію пошкодженого майна, ми їх надали 23 послуги.
Ці заявки про пошкоджене житло, розповідає Тетяна, приймали від жителів Донецької та Херсонської областей. Проте мають повідомлення і від односельців. Софія Москаленко, Олександра Тронь, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.